Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У мене сьогодні таке дуже спонтанне відео, але тема, про яку я хочу поговорити, вона дуже класна. І зараз ви зрозумієте, чому я не підбирала ніяк фон, у мене там якийсь бардак на фоні, немита голова і так далі. Тому що сьогодні я хочу поговорити про нашу проявленість, про те, як нам а, деякі люди не дають проявлятися, ми боїмося, що нас там захейтять, нас образять, з нами перестануть спілкуватися, і купа-купа всього навалюється, і ми просто собі не дозволяємо робити те, що нам реально хочеться, тому що хтось може не сприйняти те, що ми хочемо. Я хочу поділитися своїм власним досвідом і розказати про свій шлях, як я дійшла від того, що треба, щоб все було ідеально, не дай Бог хтось там побачить, що я там якась не така, не, не така класна, не така ідеальна, до того, що мені просто <laughs> зараз байдуже. Я з немитою головою можу знімати вам відео і розказувати щось, просто те, що я хочу. І мені, я не дивилась там, хто цікавиться цією темою, не робила якусь аналітику, мені просто цього хочеться. Якщо вам не цікаво, ви можете це відео просто переключити вже зараз і, в принципі, все. А якщо вам цікаво, я вас запрошую підписатися на мій канал, як зазвичай просять всі блогери. А також вітаю, буду вітати вас в своєму інстаграмі. І давайте тоді починати. Погодьтеся, у всіх нас дуже часто бувають ці моменти, коли хочеться щось зробити, навіть в тому же інстаграмі, щось там проявлятися, щось розказувати, показувати своє життя. Але ми боїмося стикнутися з тим, що зараз там побачить моя мама, скаже, а що ти ерундою займаєшся, роби щось там нормальне, займайся якоюсь нормальною справою, а не витрачай на ці дурниці час. Або там, не знаю, друзі будуть хейтити, казати, що це, що це ти там таке розказуєш, ти що там рішила блогером стати і так далі. Ну, купа-купа всього, я думаю, що кожен знайде в цьому прикладі якийсь свій приклад. У мене так само було, я дуже боялась там, що а вдруг мої родичі там щось скажуть, а друзі, не дай Бог, Боже, дізнаються, що я там хочу бути блогером. І саме цікаве, що люди, які самодостатні, люди, які вже і так проявлені в цьому житті, вони вас ніколи не будуть хейтити. Це прям правда, це істина життя. От ви подивіться хоча б на одну людину, яка досягла успіху, і знайдіть хоча б один коментар від неї, хейту якогось, щоб вона комусь написала, що ти там займаєшся чимось не тим. Люди, які, вони вже, які вже чогось досягли в цьому житті, вони розуміють, що будь-яка справа – це шлях. Якщо ви починаєте свій шлях в Інстаграмі, да, ви не будете одразу зіркою Інстаграму, ви не будете говорити там нереальні речі, що вас там люди будуть одразу підписуватись і вас носити на руках. Кожна людина, яка дійшла до якогось певного свого успіху, так, для кожного він різний, вона розуміє, що це Період ваших проб і помилок. Да? І ось ці люди, вони ніколи не будуть вас хейтити. А хейтять навпаки ті люди, які сидять, нічого не роблять, вони нічого, в принципі, такого визначного в житті не досягли. І вони вважають, що якщо вони почнуть вас вчити життю, то вони зроблять цим самим щось хороше в цьому житті, так? Тобто зроблять свій вклад в це життя. І тому ці люди, вони частіше за все знають, кому правильно, кому що казати, кому що робити, але самі нічого не роблять. І скажіть мені, будь ласка, тоді питання, а чому я маю зважати на ту людину, яка боїться щось робити, яка не хоче щось робити, е, і дає мені поради, які мені не потрібні, дає мені коментарі, які я не просила, да? Е, чому я маю зважати на її думку? Я насправді зважаю на думку тільки тих людей, які досягли якогось успіху, і вони можуть мені щось порекомендувати з огляду на свій досвід. Ось такі коментарі я зазвичай сприймаю дуже-дуже позитивно. Навіть якщо людина каже щось негативне, я розумію, що в неї вже є певний досвід, в неї вже є певний шлях, і вона хоче мені допомогти цей шлях зробити максимально класним. І ось це розуміння мені дало такий, знаєте, поштовх того, що, блін, мені подобається ось так от проявлятися, я хочу це робити, я буду пробувати, незважаючи на те, що там комусь, хто сидить на дивані, це не подобається. Друге, що мені дало теж такий поштовх до того, щоб рухатись, те, що це моє життя. Я хочу пробувати <laughs> в ньому якомога всього більше, просто щоб зрозуміти, хто я, що мені подобається, для чого я взагалі в цьому житті. Якщо я буду сидіти на дивані і робити там те, що мені рекомендують там друзі, батьки, то я буду йти не своїм шляхом, я буду йти тим шляхом, який хотіли б вони мати, але за якихось причин вони цього не зробили, так? І тут такий момент в тому, чиє життя ви хочете жити. Чи ви хочете жити своїм життям, робити свої помилки, позоритись, не знаю, а, і купа всяких таких моментів, але згадуючи, дивлячись потім назад на цей досвід, ви будете розуміти, що, блін, це я попробувала, тут я обосралась, а тут у мене вийшло гарно, а тут я можу краще, а тут я те-те, те-те, те-те. Тобто завдяки ось таким спробам у вас в, в житті вимальовується картинка, хто ви в цьому житті. А мені здається, що найважливіше – це якраз таки знайти свій шлях, зрозуміти, для чого ти прийшла в це життя, що ти в цьому житті можеш зробити хорошого, як ти можеш цей світ зробити кращим. І тільки коли у вас виникають такі думки в голові, так, як я можу взагалі щось зробити значиме в цьому житті, тоді ви починаєте розуміти, що вам потрібно пройти свій шлях, і коли до вас якийсь там хейт прилітає, ви цей хейт просто, ну, якби відсієте, тому що є розуміння чітке, що людина хоче на вас просто підняти свою якусь самооцінку, просто самоствердитись. Ну окей, чому не дати цим людям самоствердитись? По факту ви ж приносите теж цим користь, тому що людина самоствердилась, вона себе відчула класно, і виходить, що ви зробили людині класно.
Як на мене, це супер. Але для того, щоб не зважати ось на такі випади людей, які там намагаються вас зацепити, потрібно мати якийсь внутрішній стержень, так? Оцю наростити внутрішню броню і не давати цим людям, які хочуть на, на вас самоствердитись, не давати перетинати ваші кордони. Тому що є певні моменти, де там хтось може виразити свою думку, сказати, що ось ти там щось не те говориш, ти не так одягнена, в тебе там, не знаю, зуби криві або ще щось, да? А є моменти, коли людина просто е, ну, переходить всі кордони, починає тебе прям е, принижувати. Ось для мене це неприйнятно. Якщо людина мене принижує, я не буду там їй доказувати, що я не така. Я просто цю людину мінусую з свого життя. От і все. Ну, нащо мені ті люди, які мене просто будуть гнобити, мішати з гівном? Ну, типу, мені ці люди нічого хорошого в житті не принесуть, тому таких, такі люди просто йдуть з нього. Якщо це там ваші рідні, то рідним теж треба показати свої кордони. Сказати, що для вас це не ок. Я не там помойна вигрібна яма, щоб весь хейт оце все вигрібати. Пояснити, що у мене своє життя, я роблю свої помилки. Я живу його так, як я хочу. Да, можливо, я потім скажу, що ви були праві, краще б я цього не робила, але краще я цей шлях пройду і сама до цього усвідомлення прийду, а не ви мені зараз кажете, що типу не роби так, не роби так. От, і ось такі, знаєте, ключові ось ці моменти, вони мені показали те, що я така, яка є. І, можливо, комусь це не подобається, і це нормально, я не можу подобатись всім людям. Але я, я ось така, да? Я буваю смішна, я буваю серйозна, я іноді говорю про, про такі дуже високі, там, класні речі, але в той же час я можу там пожартувати, я можу матюкнутися, як звичайна людина, і це нормально. Для мене це ок. Якщо для когось це не ок, то або ми з вами якось намагаємось комунікувати, щоб було ок і тобі, і мені, або ми цю комунікацію перериваємо. Не знаю, ось так от в мене все просто. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи вам взагалі ось ця тема якось відгукується, тому що мені здається, що тема того, як вас сприймають люди і що ви відчуваєте, вона завжди така дуже болюча до тих пір, поки ти не прийдеш до якихось розумінь того, що ну, життя, воно одне, воно в тебе одне, у кожної людини одне, і вона має його сама прожити, прожити так, як хоче. От, такі в мене думки. Не знаю, чи вам такий формат <laughs> відео сподобається чи ні. У мене просто зараз в моменті виникла ця ідея записати це відео. Я ніяк не готувалась абсолютно, ніяких там сценаріїв, текстів не писала, фонів не придумувала. І мені здається, що це найкраще, тому що таким чином ви можете побачити мене справжню.
а, трішки, скажімо так, ближче зі мною познайомитися, зрозуміти, що я така сама людина, як і всі інші. А, і те, що в мене вже є ось ця моя броня, да, де я там не сприймаю хейт, це тільки завдяки тому, що я цей шлях дозволила собі пройти, я дозволила собі бути такою, яка я є. І це не в одну секунду відбувається. Це дуже такі, знаєте, як качелі постійно, ти себе сам там, там десь, а може я там щось не то, а може те, а може він правий. І знаєте, оце постійне таке коливання, і ти не розумієш, де ти, хто ти. А потім в якийсь момент, коли ти там раз, другий раз помилився, ти зробив висновки на своїх помилках, і далі ти вже це життя сприймаєш трошки по-іншому. Ти розумієш, що з того, що ти там десь щось зробив не так, нічого прям такого капець-капець не, не відбулось. Тобто життя, воно не зупинилось, планета не зупинилась, якщо ви там комусь сказали ні, якщо ви комусь сказали, що я зараз не можу, що не порушуй мої кордони, життя, воно далі продовжується. І це класно, коли у вас є такі вчителі, які до вас приходять. Ви ж розумієте, що якщо у вас там є якісь люди, які вас постійно там чомусь, не знаю, гноблять, до прикладу, да? І ви просто там вирішили ігнорувати цю людину, і вас це всередині задіває. У вас будуть такі люди з'являтися в житті, тому що це ваші вчителі. Вони хочуть вас чомусь навчити, да? А ви такі, типу, ні, я знаю краще. А, там, ну, ви просто, знаєте, відмахуєтесь від цих людей. І до вас такі люди будуть приходити до тих пір, поки ви не усвідомите, ось, навіщо вам вони потрібні. Що ви зараз маєте від цих людей взяти для того, щоб далі вже спокійно крокувати. Тобто, от життя, воно, як на мене, це такі, знаєте, кожна людина, яка з'являється в вашому житті, це ваш вчитель. Навіть якщо вам неприємно, це теж ваш вчитель. Кожного разу запитуйте себе, навіщо? Що я сьогодні з цього можу взяти? Навіщо мені цей досвід? І тоді, коли ви зрозумієте, що кожна людина, вона просто посланець вам, я не знаю, з вищих сил, тоді у вас будуть такі трошки інші сприйняття життя і розуміння того взагалі, що ви тут робите. Отак от якось. Що ж, я сподіваюся, що такий формат вам а, теж сподобається. Чекаю вас в коментарях, обов'язково ставте лайк цьому відео, тому що український контент сам себе не просуває, я не плачу за рекламу, тому хочу, щоб мій блог просувався органічно. Я буду вдячна вам, якщо ви будете до цього дочетні. І запрошую вас ще раз в свій інстаграм. І до наступного відео!